Вчора він втратив друге дитинство. Автомобільна аварія. О, який жах. О, дивись, це ж він. Ага, Як живий. О, яйцеголовий. Головомийка. Стільки спогадів. Ні-ні. ні. Яйцеголовий. Ти приїдеш на похорон? Так, Я займаюся організацією похорону. Чому це? Бо здоро спитав, чим можу допомогти. М Гриль вечірка чи може коктейль бар? Це прощання, а не якась вечірка. Я не знаю, як влаштовують прощальні вечірки. Ну, добре, хай вже буде бар. Що поробиш? Ходімо, подивимося на тіло. Навіщо? Не знаю. Ти вже бачив мертвих? Ні. От бачиш, я теж. Це ти замовила торт. Так. Сподіваюся, достатньо ярусу. Неймовірно. Це ти? Я така рада тебе бачити. Ти не змінився. Ти теж дивно так дивно, бо я зовсім про тебе не думав весь час. І геть не думав зустрітись. Хоча ні, думав, але не часто. Це надійна людина. Звісно. У вас усе добре. Та все прекрасно. Це черга подивитися на тіло. Ні, Це черга в туалет. Тобі його бракуватиме, так? Така дружба на все життя. Так. А, ну, ти вже теж не перебільшуй. Прощавай, марзотнику! А зараз друг дитинства, хоче взяти слово. Нема слів. Нема слів. Геть нема слів. Скоро у кінотеатрах.